Тут вже, походу, буде лузовий. Лузова. Ви бачили состав цього дядька? Ох і Яшин, ох і паразит. Ну тут гол, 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 гол. Базар, базар. Роналду, проблема в тому, що Роналду не біжить. Марадон. Офсайд? Ні. Це. Воротар запад. Бачите, воротар падає. Він просто пробиває, в нього воротар просто падає. Завалюється. Тобто в нього просто. Чому так? Бо тому що там один. Боже мой. GG, бач, просто в одну каліточку щелкає. Без шансів. Не відчуває. Було заметно. Ну, пенальті, кажу, пенальті забиває, фінес забиває. Ти в офсайд біжиш чи ні? Поняв, не в офсайд. Ну це було, я думав, даю пас, а на пас, аби як така авось прокатить. Ну дивіться, легендарний пас, да? І Усач не затупив, теж хороший пас дав. І Усач теж косяка не дав. І вдальку. Ба, містер Сі на місці. Бачите, як містер Сі там зреагував? Він біг в одну сторону, потім вернувся. Красава. Вернувся, Піналдич вернувся. Ух, як хорошо зараз. Таймінги, таймінги, я думав, не встиг. Дембель, Усач, красава. Усач таймінги зловив. Я думав, не зловив. Тут вже воротар виходив, він м'яч відпустив. Ну да, таймінги. Грьобані таймінги. Сі. Хе-хе, урод. Молодець. П'ять хтось народився. Що це вони празднують так по-тупому? Сію, сію, вію, посіваю.
Біжим, біжим. Біжим. Не дали пробити, це дефолт. І Роналду, бам. <laughs> І святкуємо. Святкуємо, як собаки. Як не собаки святкує. Сюда. Ну, у нього команда вмерла. Нічого лічно, пацани, у нього команда вмерла. Ви, в принципі, це все бачили. Спочатку команда в мене вмерла, а потім вмерла в нього. Дефолт. Я ні одної катки не виграв, грубо говоря, своїм скілом. По факту, типа, просто розвалював за счет контори. За счет контори я всіх розвалив. Ні одної катки не виграв за счет свого скіла. Ні одної. Не дала, <laughs> не дала забити. Не дала. Окей, ладно. На цьому треба заканчивать. Дальше будуть лузи, наверное. Я боюсь дальше йти грати. Кубок. 5 ударів у мене було. А що я можу зробити, як я нічого не можу зробити? <laughs> Про що тут говорити? Що тут говорити, як я нічого не можу зробити? Ах. Казочка закінчилась. Страшно йти в гру. <laughs> Я боюсь догравати цю ВЛ-ку. Завтра будуть тупо одні лузи. Луз, луз, луз. Лузстрік буде жорсткий. Жорсткий буде лузстрік. Ну все, на цьому заканчую. Я відіграв половину матчу. Половину матчу я відіграв, тому, як то кажуть, я свою місію виконав. Я б розумний соп попався, тобто він не забиває мені до кінця, він просто став АФК, і тим самим він не тратить время своє. І він просто виграв і просто став АФК. Ну, це не дебіл, це вже радує, що проти мене не дебіл грав. Бо тому що вони обично такі сопчики, коли ти стоїш АФК, вони все время тупо добивають тебе. Просто б'ють тобі 12, 15, 40 голов. <laughs> Бля, вони АФК уйобки стоять. Габриэль тоже пошел нахер с склада, пидорасина. Пошел нахер с склада. Все, я так і знав, що не треба було їх пробувати. Я так і знав. Це просто параша, а не карти. Зрозумів, все, в утиль нахер, в утиль мразей. Не чувствує. Відразу йде відбор. Так не повинно бути. Бачите, що робиться? Бам 2-0, бам 2-0. Ну, офсайд, повезло. Ну, зараз він мені все одно кине. Яка ж йобнута гра це. Бачите, що робиться? Це нереально грати. <sighs> Отскочив. Бля, він не біжить вообще. Він взагалі не біжить. Ну хоча б забиває. Він взагалі не біжить.
На косячну, косячну мене бо треба було забивати. Ладно. І було все кайфово. А зараз я страдаю, бо тому що я зробив більше перемог, чим надо. Вратар, я вратаря двигаю, йому просто похер. Бо тому що мене гра знищує нахер. Ой, який пас хороший. Ну ладно, хоча б забили. Медальку, брат. Блядь, забить нереально. Забить нереально. Це саме. Бля, ну дивіться, який провал просто піздейшнс. Ну я вратаря подвинув. Зараз 2 секунди. Ну він мене не чувствує. Він проблема в тому, що мене СОП не відчуває. Він просто біжить. Пацани, ми вже в атаку йдемо, алло, бродяги. Бачите, він мене забирає Вільямс, GR, GR Вільямс, лол. Проблема в тому, що СОП мене не відчуває. Не відчуває, він що хоче, то й робить. Я за що чого я в нього виграю, я без поняття. Так нема, не можна так грати. Пас вперед. Бачите, що робиться? Мені зараз просто везе. Ви бачите, як він мене не відчуває, він що хоче, то й робить, СОП. Нахер. Блять. Блять, ну блять, ну блять, косяк, один косяк і сразу гол. Ну як же мене ця блядська гра бесить? Ну це ж неможливо, ну ти в офсаді, довбойобіще, ти в офсаді, блядь, ну це така, ну, це програш. Це програш, це неможливо, я не знаю, це неможливо грати. Ну це така йобнута гра. Ну неможливо грати, зараз грає тільки СОП, я не можу нічого зробити, мать його. І сразу пас кривий, тихо, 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 і сразу пас кривий. Ігрокатку. Ну, отскочив. Отскочив, отскочив, просто отскочив, повезло. Ну, тут просто, не знаю, як я виграв, і це просто везіння. Везіння. Так не повинен, такий рахунок не, я повинен не програти. Просто повезло. Просто повезло. Просто повезло. Забирай м'ячі. Як це все можна зробити? Я не знаю.
Паб, вас цікавить паб, заходьте на Twitch. Не цікавить, не, як кажуть, можете не заходити. Не заходить можете. Ретріс, що там, бідолага? Іди далі вночі грай. Zhemych уже теж 9 перемог робить. 2 тижні подряд. Ретриш. З Новим годом тебе. І грай далі вночі. Єбать, я ще даже 10 можу зробити. Ніхера собі, кібер. У мене ще одна катка, оказується, осталась. Ха-ха-ха-ха-ха. Та ти що, кіберюга? Єба, давай. <laughs> Я постарався, красавчик. Інколи гра завозить супернику, я програю один гол у боротьбі, а він ще пише в особисті, який він крутий. Да, такі теж тіпочки були. Такі теж тіпочки були. Не бачу сенсу грати ту катку, бо тому що, ну, 9 перемог, то 9 перемог. Контора все одно нічого не дасть. Ну, блін, я не міг нічого зробити. Він просто тупо несеться на мене. Таке буває. Ну це обідно просто. Обідно просто. Ну то що тут буде? Щас одна 85 дасть, да? Ну, промо дали. Іконочку підберемо. 9, ні, 9 це охеренно. <laughs> 9 це просто wonderful. І 85-та. Всі 84-ті, да. Ну і поїхали, основні нагородки, заради чого, получається, ми граємо. Красава zhemych 9 це ніщак, 9 це імба, да. Полетіли. Ліга Європи. ЛЧ. Ну ладно, хоча б 91. 91 це хорошо. Ай. <laughs> Троє у дворца одинаковых лица. Чка. Спасибо, контор. Дякую. Що минулий раз 9 перемог, ніхера не зловив. Що й цей раз ніхера не зловив.